Андрій Калашніков, гравець Говерла і головний тренер Павло Піскарьов. Будь ласка, Андрій, враження від матчу.
Ми боролися, ми дали добру відсіч їм. Ця команда доволі давно грає разом. Це їм вдалося продемонструвати в кінці четвертої четверті. Вони проявили себе як команда. Ось. Щодо нас, нам треба працювати, працювати і працювати, як завжди. Тільки тяжка робота може з нас зробити дуже хорошу команду. Нам під силу зазіхнутися на самі високі результати. Я вірю в нас. Ось. Щодо гри, п'ятдесят відсотків штрафних. Ми кинули вісімнадцять разів, попали всього лише дев'ять. Ось і все.
Хвилювання, можливо, чому такий процент?
Е, перша домашня гра. Це завжди є для нас хвилювання. Ми дякуємо всім, що ви нас підтримуєте. І ми хотіли для вас показати як максимальний результат. Ми старалися.
Питання є, Андрій? Дякую. Павло Піскарьов, коментар.
Ну, ви все самі бачили, мабуть, так. В першу чергу хотів би подякувати вболівальникам, як завжди, нас гаряче підтримують. Що сказати по грі? Грали, в принципі, досить непогано, краще, ніж у Львові все ж таки вже. Досить непогано, в принципі, зіграли на щитах, програли всього-навсього три підбирання. Так. Перетримав гравців декількох. В кінці четвертої четверті це виявилось великою проблемою, тому що вони були досить втомлені. Так як сказав Андрій, дуже погано попали штрафні. Віддали сьогодні вже набагато більше передач. Було велике бажання перемогти. Я вважаю, що Дніпро одна з самих хороших команд ліги зараз, яка є досить молодою, зіграною, де багато своїх вихованців, там дуже хороша школа. От. Ну, поки що нам не стає трошки. Будемо старатися, щоб далі радувати вас.
Е, Про новачків, що можеш сказати, ті, що зараз прибули?
Ну, Джеймс тільки приєднався до нас буквально вчора, він провів з нами тільки два тренування. Так. Поки що рано щось говорити. Юра сьогодні отримав досить мало часу, також приєднався тільки вчора. Так що поки що рано щось говорити, час покаже.
Коли франківські вболівальники побачать на домашньому паркеті Неволіна?
Ближчим часом. І не тільки на домашньому, а й на чужих майданчиках.
Дякую.
Дякую вам.